Менше учасників, але не з меншим запалом. В Южному завершився чемпіонат громади з мініфутболу. Цього разу участь брали чотири команди – гравці з Южного та Березанки. Колективи провели два кола, а 24 червня визначили переможця та призерів. В матчі за третє місце зустрілися команди «Хімік» та «Бухта». «Хімік» протягом всієї гри вів у рахунку та здобув перемогу 6-1, виборовши бронзу змагань.
Результатом не задоволений, могли краще. Перемогли за рахунок виносливості, швидкості.
Ці турніри, в чому їх користь бачиш?
Така ситуація, війна. Всі десь, може, ну, сумують. Ну, я не знаю, як це сказати. А тут така можливість пограти, отримати задоволення.
У фіналі зіграли «Хвиля» та «Альянс». «Хвиля» реалізувала швидкий гол на старті матчу, та «Альянс» за декілька хвилин відповів тричі. Після першого тайму «Альянс» лідирував 3-1. У другій половині «Хвиля» спробувала наздогнати. Емоції на полі вирували, що викликало суперечку між гравцями та суддями. Вирівняти становище гравцям «Хвилі» не вдалося. «Альянс» діяв точніше в нападі, а в захисті воротар Максим Лавринович часто рятував свою команду навіть у важких ситуаціях. Рахунок 6-3, і «Альянс» святкує чемпіонство вже традиційно.
У першу чергу від усієї нашої команди «Альянс» хочу подякувати Збройним силам України і усім хлопцям з військової сфери за те, що в нашому місті такий відносно спокій і ми можемо грати в улюблену гру. Навіть у цьому турнірі і у минулому турнірі 8 на 8 узимку у багатьох командах були представники Збройних сил України, хлопці. Це підкреслює лише те, що футбол – гра багатогранна і вона об'єднує усе і усіх. Дякуємо їм велике. Дивлячись на цей турнір, ми дуже гарно підготувалися інформаційно. Вивчали кожного суперника в інформаційному плані. Серед головних конкурентів ми розглядали хлопців з Березанки. Там завжди досвідчені і чудові футболісти були і є. Так і сталося. Але на сьогодні ми сильніші.
Южненські футболісти проводять змагання у різних форматах. Цього разу команд менше, зауважують, що саме через війну, та рівень нижчим не став, наголошують організатори.
Сегодня я бы сказал, что уровень финала где-то примерно, ну, второй лиги чемпионата Украины. Где-то в серединке, может, чуть выше. В принципе, все набрали, все как бы уровень реально вырос. Альянс, так как они выиграли, в принципе, ну, по игре, я считаю, добавили хорошо. Волна вот тоже добавила.
Під час нагородження відзнаки отримали і гравці, які увійшли до символічної збірної турніру. Організатори вже запланували проведення наступних змагань. 1 липня має відбутися одноденний кубок, присвячений Дню Конституції України.